Депутат облради від партії «Свобода» Сергій Надал вручив інвалідам гуманітарну допомогу з Німеччини. сімнадцятого серпня п'ятеро людей отримали інвалідні візки та ходунки. Ще семеро отримають візки цього тижня.
Це неодноразова акція, вона не закінчується, вона буде мати своє продовження. Зараз, двадцять третього серпня, ми плануємо провести в філармонії концерт під акцією «Даруй світло». Громадський комітет «Українці допомагають українцям» створений активістами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І цю акцію «Даруй світло» також будуть проводити активісти-свободівці. Всі зібрані кошти підуть на те, щоб доставити нове необхідне обладнання, яке в подальшому свободівці роздадуть людям і роздадуть по лікарнях Тернополя і Тернопільської області.
Інваліди та їх родичі, які прийшли за допомогою, мали змогу підібрати саме той візок, який їм підходить. Їм допомагали приміряти та комплектувати візки необхідними деталями. Аби отримати візок чи милиці з ходунками, потрібно було мати лише посвідчення.
Ми мали таку коляску. За десять років ні, ми її вже зварювали, переварили, тому що син він вже дорослий. І ну, від того всього вона ж не може вічно служити. Ну, я задоволена, що така допомога є.
Допомогли свободівці і байкеру-інваліду. Його товариші отримали спеціальні ходулі. Вони дозволять чоловіку тренувати ноги із меншим навантаженням.
З моїм товаришем три роки назад сталася аварія. Ну, чоловік три роки вже не ходить, хоче стати на ноги, і ці речі йому дуже допоможуть для того, щоб він дійсно зміг стати на ноги. І оця допомога, що зараз присутня в нас, це дуже великий плюс для тих людей, які не можуть ходити.
Нинішня акція – один з етапів програми постачання потребуючим жителям Тернопілля необхідних засобів. Через кілька місяців, як тільки закордонні колеги повідомлять про збір потрібної кількості речей, Сергій Надал планує організувати наступну доставку гуманітарної допомоги.